Так, друзі, як ви всі знаєте, дешеві Сінтаї по 4800 ми вже всі продали, вся наша мережа Міні-Агро продала їх. Зараз ось дійшла очередь до Сінтай 244 L на вузькій резині і XL. XL це на широкій резині. Ось такий є у нас тракторець. Тут 8 передач вперед, 2 назад. Повністю рівна підлога, трьохточкова навіска, два гідровиходи, перемичка між крилами, посилені задні мости. Резина йде 11,2 на 24 задня, противаги на задніх колесах, передня резина 6,5 на 16, КМ двигун, два насоси НШ, бачок під гідравліку, підрульове, противаги впереді. Ціна такого тракторця 5700 доларів. Кому цікаво, телефонуйте. Міні-Агро Кропивницький, ось номер телефону. Всім гарного дня!